Шосткинська школа №5 втратила 11 захисників, які були випускниками цього навчального закладу. Тому, коли дізнались про всеукраїнську акцію «Калина пам'яті», вирішили долучитись. Як говорять в навчальному закладі, це ініціатива платформи пам'яті «Меморіал» до Дня захисників і захисниць. Ця організація збирає історії про загиблих військових.
Про сам проект ми дізнались із офіційного сайту НУШ, на якому було запропоновано школам долучитися до цієї традиції. Була дана форма для заповнення заявки. Ми заповнили заявку, дуже довго чекали і навіть планували, якщо ми не попадемо в ці 50 шкіл, які планувалося на той час, то ми своїми силами висадимо також алею, можливо, не калинову, а якусь іншу. То зателефонували нам на початку, десь приблизно всередині вересня, і повідомили про те, що ми потрапили в цей проєкт. І ось ми дочекалися і висадили алею.
Висадка кущів калини відбулась 29 вересня. До акції долучились учні, вчителі, рідні загиблих захисників, випускників цього освітнього закладу. Валентина Євдокименко, мати загиблого випускника школи №5 Івана Євдокименка, зачитала вірш, який написав її чоловік.
Буде сонце ставать над политою кров'ю землею. На наших рідних горбках невідомо полеглих проростає трава, але в пам'яті роду залишаються всі, хто боровся за волю твою. Тож живи і розквітай, моя рідна країно, а героям твоїм жива слава в віках. Слава Україні! Героям слава!
Ця калинова алея ростиме тут впродовж років. Вона символізуватиме подвиг наших героїв, а рідним про близьку людину.
Алея символізує загиблих. Загиблих не тільки випускників закладу, а й загиблих батьків наших учнів, які хоч зараз вчаться, хоч колись вчилися в нашому закладі.
Така акція допоможе залучити дітей до вшанування пам'яті, стане початком нової традиції, буде ще одним способом зміцнення національної пам'яті.
Головна мета, звичайно, долучити дітей до тієї пам'яті, яку ми маємо берегти на мільйон поколінь тепер попереду.
Відзначимо, що червону калину здавна садили на могилах борців за волю як символ людської пам'яті та незламності українського народу.